По-перше, ми це говоримо, це не ви говорите, ми говоримо це, ми маємо право.
Які питання? Я на Майдані стояв, щоб ви нормально тут працювали. Я поранення там отримав. Ви мені будете говорити?
Я знаю, що я знаю, що ти робиш.
То чого ви питаєте?
Я знаю.
Чого ви питаєте? То чого ви питаєте, хто я такий?
Обраний до цієї районної ради. Ми ж прийшли працювати на конструктив. І коли дехто, я не буду називати колег, які підходять до депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тільки за те, що він висунув свою кандидатуру на голову районної ради, починають називати його клоуном, як на це реагувати?
Клоуном я не називаю. Якщо я назвав клоуном, я вибачаюся, бо тому що це мій земляк, я особисто перед ним вибачаюся, тому що якщо я назвав, я сказав, що не робити цю клоунаду, блін, вона не потрібна, ребята, блін.
Я особисто, от вибачте, от вибачайтеся. Вибач.
Бо я добре його знаю, блін, прекрасно.
Це не клоунада, це висування.
Я прекрасно його знаю, бо ми, ми, ми в одному селі, ребята.
Це висування, висування кандидатів.
Згідно другого голосування, при голосуванні брав участь три кандидата. Протокол номер п'ять, да? Значить, про підсумок голосування з виборів голови районної ради. Голова комісії Головко, Малий, Спиридонов, Сова, Панчук, Литвинюк. Значить, присутніх тридцять чотири. Кількість невикористаних бюлетенів немає. Голосували тридцять чотири, приймали участь тридцять чотири. Кількість виборчих бюлетенів, визначених недійсним, немає. За Мельника проголосували Юрія Володимировича сімнадцять чоловік, Прокопов чотирнадцять і Дерев'янчук три. Ви бачите, які, які у нас вибори і як зал розпорядився. Я рахую, що на все Божа воля. Може, на сьогодні правильніший вибір. Я думаю, що правильно були пропозиції перенести сесію на завтра. Як ви бачите, на десяту годину, так?